Я перечитала всі ваші повідомлення, усі коментарі, які ви мені писали, варіанти, як назвати моє ягнятко. Там саме найбільше було це е, ім'я Джевелін і Байрактар. Давайте ж виберемо, що із цих двох буде його. М. Ти хочеш бути Джевеліном чи Байрактаром? Мекни чи головою якось кивни, чуєш? Ким ти хочеш бути? Вийшли ось із Джавеліном, і з вашою помощью я його назвала все-таки так. Буде Джавелінчик. Вийшли ось рвать овечці трави трохи. М, а вона так пахне. Ти що, а вечором вона пахне іще дужче, чим обично. Коли її рвеш, такий запах, та ти що? Іди сюди. Іди сюди, іди. Ой. М. Підріс уже. Джавелін, давай йди до мене, йди сюди. Звісно, вимахав мій Джавелін. Такий вже великий, важко й держать його. Джавелін, ти куди? Чуєш? Красавець який. М, я його купаю. А він лоб одного обмазує й обмазує. М. Що ти, як діла? Чуєш? Як діла в тебе? М. Все, іди гуляй. Аба. Моя кнопочка ось. М. Джавелінчик. Крошечка. Уже виріс такий уже великий. Що ти мене займаєш, чуєш? Що, ходила я в магазин, конфети ще розгружають, і ще немає. Не знаю, чи сьогодні вспіну я ще сходить по них чи ні. Ось мій джавелінчик, іди сюди, йди. Іди сюди. Думаю, може його покупати, бо він щось уже трошки. Дома балакали, і мамка каже, оце мене питає, як ти оце будеш тоді його їсти, як нам його потім на шашлик пускати. А я їй кажу, що я, якщо він буде такий хороший, якщо не буде битися, то на шашлик не пущу його, ні. Ні в коїм случаї не розрішу. Тим більше я отакої, короче, козятник, <laughs> козячого м'яса, овечого, такого я не люблю. Воно недобре і воняє. Так що, якщо він буде себе хорошо вести, я його нікуди не віддам. М-м.
<laughs> Малиш. А якщо битиметься, то зразу піде. Ай! Джевелін! Іди сюди! Ай! Малиш мій! Лосенький Джевелін.
Мекече, мекече, утро, а ти не приходиш. Мекече, мекече. Думаю, куди мене вкинули? Козьол.
Ідемо ся із Джавеліном по корову. В обід доїть. Ось ось з мотузкою. Він, правда, трошки, воно, бачите, травичку скубе. Джавелін. Він як кошеня, тільки не мурличе. Джавелін. Е, тікай, малий. Тікай. Що таке, га, Джавелін? Джавелінчик, ну. Джавелін. Тікай, бой, забери його. Чуєш? Ви подивіться, який цей вже Джавелін великий воно. Хух, його вже важко держати на руках. А пам'ятаєте, який він був маленький-маленький? Джавелін. Його треба покупати, бо йому жарко. Хлопці, давайте купати цього Джавеліна.
Давай.
Джавелін, заходь. Давай бігом, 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 бігом. Покупаний. Так, скоро будемо ми йому шукати невесту, так що давайте, можете вже заранше писати. Ідемо на поранку, взяла косу, ту, що клепала, і ось Джавелін за мною біжить. <laughs> Бачите як?